Ти думав, що рухаєш світ, але одного дня ти бачиш, це світ несе тебе. Це і є поток реальності. Ти вже зробив крок, ти вже втілив намір у дію, але справжня сила починається тоді, коли ти перестаєш іти сам, коли реальність починає рухатися з тобою. Це стан потока реальності. Тут немає зусиль, немає боротьби. Є відчуття, ніби тебе веде невидима ріка. Ти не штовхаєш час уперед, він сам підхоплює тебе й несе. У цьому стані зникає сумнів. Ти не думаєш, а чи правильно я роблю? Ти просто робиш, ти не питаєш, а чи вийде, бо діє сам поток. Спробуй спостерігати протягом дня, де двері відчиняються без твоїх зусиль, де люди відповідають так, ніби чекали саме тебе, де події складаються самі, наче мозаїка. Там і є твоя хвиля, там і є знак, що поток реальності почав вести. Не плутай цей стан із лінню. Це не втеча від дії, навпаки, це найчистіша форма дії, коли рух безшумний, але невідворотний. Як вода, що точить камінь без крику. Містики кажуть, у цьому стані діє намір світу через тебе. Психологи називають це станом потоку, де тіло, розум і завдання стають одним. А воїн знає, це його справжня битва, битва без опору, де він і поле вже не розділені. Поток реальності – це не про магію, це про здатність довіритися і водночас тримати увагу гострою. Не тонути, а плисти. Не плисти, а вести разом із течією. Пам'ятай, коли ти в потоковій реальності, світ перестає бути ворогом. Він стає союзником, і тоді ти відчуваєш: я не борюся, я не чекаю, бо я є рух, який неможливо зупинити.